Червоними ці землі називали, бо вогнених кольорів щити були у княжих дружинників, а русичами звалися, бо від природи світловолосими родилися. Від початку часів середньовічних протягнулася Червона Русь од гір Карпатських, по Дністру, Сяну та Пруту, аж до Дунайських гирл, до чорноморських берегів приступаючи. Великославна то була держава, діяння якої й беремося нині оспівати.
Це галицьке містечко одне з найдавніших на Україні, де з правіків живуть духовно багаті й працьовиті люди. Тисмениця – наймолодше місто на Прикарпатті, бо статус районного значення отримало аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Однак першу згадку про Тисменицю вміщено в Іпатівському літописі ще тисяча сто сорок третього року. Півтисячі літ тому у цьому місті прийшов на світ Йов Княгиницький, якому долею вготовано було засновувати по наших землях монастирі та скити. Року тисяча вісімсот тридцять шостого тут народився український літератор і просвітитель Кость Горбаль, ім'я і творчий набуток якого ми відкриваємо тільки тепер. Ще одним славним уродженцем Тисмениці є Кость Левицький, котрий тисяча дев'ятсот вісімнадцятого очолив Державний секретаріат Західноукраїнської Народної Республіки. Відомим релігійним діячем краю був також Микола Угорчак, священник і автор дитячих повістей.
Серед представників інших національних меншин на культурно-політичному обличчі міста Тисмениці виділяється постать Якоба Фрейда, син якого Зигмунд став основоположником сучасної психології, відкривши світові таємниці людської підсвідомості. До слова, Якоб Фрейд заробляв на прожиття тим, що торгував шерстю, якої в тогочасній Тисмениці теж було вдосталь. Сьогодні пам'ятну дошку, присвячену Якобу Фрейду, можна побачити на стіні одного з найдавніших будинків мало вцілілого історичного середмістя. Для більшості юдейського населення текстильно-хутряний гешефт складав основу міста-монополіста. Змінювалися держави і правителі, але титульною нацією тут завше залишалися українці зі своїми старенькими церквами, сакральними скарбами і святими та чудотворними образами в них. Нині з двох десятків християнських храмів зосталося тільки три. Декілька століть поспіль Тисмениця належала польським магнатам Потоцьким, про що сповіщає нині їхній фамільний п'ятираменний хрест Пилява. Цей знак триста років займав місце на гербі Тисмениці, як і на банях римо-католицького костелу отців Домініканського ордену. Офіра коронного гетьмана Миколи Потоцького, про яких сьогодні вже нічого не нагадує. Куток Азії кинутий на руську землю. Побутувала колись в Галичині така крилата фраза, яка стосувалася вірмен. Й досі достеменно невідомо, бодай приблизного часу, заселення краю вірменськими майстрами хутряної справи. Про це можна було б довідатися від тих, хто складав середньовічні шематизми вірменсько-католицького обряду. Чи бодай з архіву вірменського костелу, який у Тисмениці звели в липні тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року і віддано під патронат святого Каєтана. Протягом усього часу свого існування вірменська святиня вважалася цінною пам'яткою неороманського архітектурного стилю, але в п'ятдесятих роках минулого віку була бездумно знищена радянськими атеїстами.
І якщо в давню пору в Тисмениці проживало більше триста вірменських родин, то на день сьогоднішній замешкує одна, що має вірменське коріння. Про це мало де говориться, але на початку дев'ятнадцятого століття саме вірмени започаткували хутряні вироби із сап'яну, традиції пошиття яких збереглися в містян й до сьогодні. Поряд з кушнірством у місті розвивалося також і шевське ремесло. А як же? За виглядом взуття складалося враження про людину. Видно пана по халявах. Від давен і дотепер у Тисмениці величезний відсоток мешканців має відношення до кушнірства. Для того, щоби здобути фах, потрібно було вчитися приватно або у промисловій школі протягом трьох років. Після чого випускник отримував свідоцтво. Подібну практику можна побачити й сьогодні у багатьох оселях Тисмениці. Хіба що посвячений цеховий прапор кушнірів вже втратив своє першопризначення. тисяча вісімсот вісімдесятого року тисменицькі гарбарі стали майстрами колективно-мануфактурного господарства, фабрики з обробки хутра і шкір. Відтоді справно функціонують цехи хутрофірми «Тисмениця», побудовані сто років тому. Саме тут можна побачити весь трудомісткий процес початкової обробки овечих шкір. Але окрім овчини, тут механічним способом вичиняють, стрижуть, дублять і фарбують шкурки каракуля, кролів, норки, нутрії, лисиці. Останній етап – кушнірсько-швейна лінія, де налагоджено виробництво теплих речей, як повсякденного, стильного, так і спеціального, форменного призначення для відомчих служб нашої держави та інших зарубіжних представників. А далі, як і належиться, колекція виробів з натурального м'якого золота з'являється на подіумі. Дефіле відбувається з демонстрацією кращих зразків експериментальних моделей, які тільки може собі вималювати уява дизайнера і людей, охочих їх придбати.
Мабуть, не зовсім достатньою була б історія Тисмениці, якщо не згадати про становлення міськрайонного телебачення. Студія почала свою діяльність тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року з любителів аматорського кіно, серед яких був молодий тоді інженер Володимир Струк, Ростислав Кондрат, Юрій Кукудяк, Ярослав Фицик, Василь Голуб, які мали максимум бажання та мінімальну кількість відповідного технічного спорядження. Однак перший вихід в ефір відбувся десятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Так, майже авантюрний задум став реальністю. А сама телерадіокомпанія, розширюючи трансляційні горизонти, діє й до сьогодні під орудою того ж Володимира Струка, як і раніше, по-молодецькому бадьорого і по-доброму невгамовного чоловіка. Ну ось, напевно, і все. Настала пора прощання з самобутнім містом, де впродовж тисячоліття живуть наполегливі, завзяті, а від того й багаті люди – тисменичани.